Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
В Запорізькій області триває свавілля окупантів. Під виглядом турботи про здоров'я мешканців загарбники збираються використовувати населення як піддослідних. Колаборанти зі сфери охорони здоров'я попередили жителів тимчасово захоплених територій, що їм робитимуть щеплення від ковід. Зокрема, як повідомив самопроголошений головний лікар Кучков, до Мелітополя вже надійшло п'ятнадцять тисяч доз так званої вакцини «Спутник п'ять». Ще сімдесят п'ять тисяч препаратів нібито мають отримати найближчим часом. Нагадаємо, цей спрей був зареєстрований лише у квітні цього року, і його вплив на організм людини не вивчений. Колаборанти вкотре змінили час комендантської години в тимчасово окупованих районах та містах. В Енергодарі, Василівці та районі зрадники заборонили жителям виходити з дому з двадцятої до шостої години. Самопроголошена влада Мелітополя запевняє, в місті все залишається без змін, проте мешканці кажуть інше. Зокрема, керманичів, які виїжджали з міста після восьмої години вечора, на блокпостах зупиняли та повертали назад. Окупанти перетворили блокпост у Василівці на сім кругів пекла для тих, хто хоче виїхати з тимчасово захоплених районів. Як повідомляють жителі, після негоди дорога життя перетворилась на суцільну багнюку. Легкові автівки не можуть самостійно проїхати болотом та потребують переправи чи допомоги спеціальної рятувальної техніки. Окрім цього, загарбники шукають будь-який привід, аби не випускати людей. Вони вимагають дозвіл псевдокомендатури, змушують відкривати персональну інформацію, а чоловіки віком до тридцяти п'яти років водять на так звану розмову. Для громадян, які все ж змогли евакуювати з Мелітополя, Бердянська, Енергодара та інших тимчасово окупованих територій до Запоріжжя, волонтери та активісти організували виїзд до країн Є С. Зокрема, днями була організована безкоштовна поїздка до Румунії.
Разом із партнерами по ініціативі народного депутата Мінько Сергія Анатолійовича ми знайшли змогу для розселення наших мешканців на території Європейського Союзу. Першими це були партнери з Румунії, які змогли розселити наших мешканців. Вони сіляться в готелях, там забезпечується триразове харчування. Зараз приблизно такі ж перемовини ми закінчуємо з державою Болгарією для того, щоб розміщувати і там наших мешканців. Задача яка? Для того, щоб наші мешканці змогли перечекати той час, який потрібно дочекатись до звільнення, до деокупації нашого міста Мелітополя, ми маємо їм надати зручні умови для е, <clears throat> життя.
Край напружена і продовольча ситуація на тимчасово окупованих територіях. В супермаркетах стрімко зростає вартість на продукти харчування та господарські засоби, ще й сумнівного походження та якості. В магазинах подвійні цінники. Розплачуватись громадяни можуть дерев'яними та українськими гривнями курсом один до одного.
Гривні ходять. Я думаю, що співвідношення сьогодні приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків гривні, п'ятдесят відсотків рубль. Рашисти роблять все для того, щоб максимально вивести гривню з обігу. Навіть є такі абсурдні ситуації, коли російські банки починають приймати гривню для того, щоб вивести її з обігу. Сьогодні ціни, звичайно ж, вищі в три, в чотири або і в п'ять разів, ніж, наприклад, в Запоріжжі, Дніпрі або Києві. М'ясо, наприклад, коштує п'ятсот рублів гривень. Сьогодні вони прирівняли курс один до одного.
У Мелітополі після тимчасової окупації усі великі торгові точки та супермаркети зачинились, а на базі покинутих об'єктів загарбники відкрили мережу своїх магазинів мера. Місцеві мешканці вже неодноразово скаржились на необґрунтовано високі ціни та огидну якість товару у ній. Черговий відгук з'явився днями в одному з місцевих пабліків. У коробці з горішками зі згущеним молоком виявили досить неприємний сюрприз – живу муху. Ворог продовжує цинічно гатити по багатостраждальному Оріхову. В результаті цілодобових обстрілів у місті відсутні комунікації. Мешканці змушені виживати в нелюдських умовах.
Фашисти бомблять місто Оріхів з усіх орудій, які тільки можна. Навіть С триста прилітає до нашого міцного горішка. Наразі в місті немає ні світла, ні газу, ні води, ні зв'язка, немає для існування взагалі для наших людей нічого. Міцний горішок, наше місто Оріхів, воно вистоїть, виживе, і ми відбудуємося, повернемося і зробимо маленьку Швейцарію. Вас сюди, сволота, ніхто не кликав.
Аби не наражати людей на небезпеку, міська влада вкотре закликає жителів мінімізувати пересування містом і взагалі евакуюватись, а також забрати літніх людей.
Я закликаю всіх, абсолютно, хто може виїхати, тому що йде зима. Іде зима, буде важкою. Для того, щоб вижити в цих умовах, це нереально. Тому я закликаю всіх, абсолютно всіх, будь ласка, евакуюйтесь з міста.
В тимчасово окупованому селищі Михайлівка Василівського району гучно. Як повідомляють місцеві мешканці, бавовна завітала до ворожого складу боєприпасів. Над населеним пунктом впродовж кількох годин спостерігається густий дим. Інформація уточнюється.